Сьогодні у зірковому штурмі Макс Барських зізнається, що боїться втратити рідний Херсон, і розповідає, як підтримує українських дітей. Чому блогеру Єгору Андрюшину доводиться ходити до супермаркету з перцевим балончиком. Кіркоров без фанери нажахав публіку, а ветерани РФ уже пакують його на Донбас. Каньє Вест і Б'янка Цензорі знову влаштували шоу, від якого навіть поліція не змогла залишитися осторонь. Про це все просто зараз у зірковому штурмі. Бйонсе вже має стільки статуеток Греммі, що, схоже, їй доведеться купувати окрему квартиру, щоб їх складати. До речі, її перемогу активно пов'язують зі скандальним репером Пі Діді, але про це якось іншим разом. Бо найцікавіше на церемонії сталося трохи далі, на червоній доріжці, де Каньє Вест і його муза Б'янка Цензорі вирішили влаштувати власне шоу, або, як його жартома називають, порно-Греммі. Б'янка спочатку з'явилася в розкішній шубі. Всі навіть подумали: о, нарешті пристойний вихід. Але ця надія тривала рівно до того моменту, коли вона зняла шубу, під якою виявилася повністю прозора сукня, що, скажімо так, залишало небагато місця для фантазії.
Can we see the fashion?
Over the shoulder, love.
And let's see the outfit one time, Bianca. Let's see the outfit.
Beautiful.
And over that shoulder one time.
Over the shoulder. What a reveal.
Beautiful. Right there, Bianca, beautiful. Right here.
Right here on the right, please, sweetheart.
Yeah, guys, on to your left, please.
Yeah, Bianca, right And Bianca, that smile this way.
on the right.
Oh, there it is. Perfect.
And right here, sweetheart, right there.
Guys, together,
Yeah, just on to your left, please.
Bianca, fashion, shoulder. Beautiful.
And right here, Bianca,
And that smile right here. Right in front of you, please. Bianca,
Bianca, to your left.
Гостям червоної доріжки ця імпровізація запам'ятається надовго. А от поліції Каліфорнії було не до сміху. Там, на хвилиночку, такі витівки підпадають під кримінальну відповідальність. Але за даними Page Six, Каньє та Б'янку чемно попросили покинути захід, поки ситуація не вийшла за межі музичного фестивалю. Ну що ж, ці двоє справді перетворюють кожен свій вихід у 18+. Що ж далі? Дефіле в стилі «З чим народився, тим і хвастаюся»? Накидайте ваших ідей в коментарі. Філіп Кіркоров знову нагадує про себе. Цього разу не стразами, а антихітовим виконанням на єврейському весіллі у Нью-Йорку. Співав свої хіти, а щоб вразити гостей, ще й азербайджанською та івритом.
Враження дійсно залишив, тільки не те, яке хотів. На нещастя для присутніх, цього разу не було фанери, і це був його головний прорахунок. Не треба розбиратися в музиці, щоб зрозуміти, що його голос звучав так, ніби мікрофон увімкнули прямо під час фарингіту. Здається, навіть Кіркоров не був готовий до живого співу. Гості навряд чи очікували такого рівня магії вокалу, але принаймні всі дізналися, чому російські артисти так полюбляють плейбек.
Но все равно нам не больше встречаться. Я все сказал.
Але далі ще веселіше. Його виступ помітили ветерани Росії, які миттєво включили режим зрада. Їх образило абсолютно все. І виступ у США, і виступ на одній сцені з Орбакайте. Що це таке? Народний артист розважає євреїв у Нью-Йорку, а не танцює перед російськими окупантами. Непорядок. Розлючені активісти вже надіслали офіційні звернення у держоргани, вимагаючи скасувати всі концерти Кіркорова та відправити його на Донбас із виправним туром. Ну а що, треба ж якось заслужити пробачення. Голова загальноросійського громадського руху «Ветерани Росії» Ільдар Рязапов звернувся на адресу губернатора Краснодарського краю.
Ми вже давно спостерігаємо за діяльністю культурного ідола Філіпа Кіркорова. І, на жаль, його розпусна вульгарність стала майже нормою. Він захищає Галкіна, ухиляється від відповіді щодо Зеленського, приїхав виключно заради грошей. Вважаю, що його турне треба розвернути не в Краснодар, а на Донбас. Хай це стане для нього новим проєктом із відвідуванням госпіталів і підтримкою військових. Там є куди вкласти 1,5 мільярда рублів після обстрілу міст українськими націоналістами.
Ну, про обстріли міст розкажіть своїм ракетам, які летять в один бік. Але тепер у Кіркорова є два шляхи. Або терміново вчити патріотичний репертуар і записувати альбом «Байрактари не пройдуть», або тікати з Росії до Дубая, поки його остаточно не відправили на гастролі без зворотнього квитка. Відомий український візажист та блогер Єгор Андрюшин став гостем нового випуску розважального проекту «По хатах» від Люкс ФМ, де розповів про своє життя та, як виявилося, необхідність носити перцевий балончик для самозахисту. Показуючи свою епатажну гардеробну, він зізнався, що навіть для походу в супермаркет носить із собою засіб для самозахисту. Також зізнався, що ще з дитинства стикався з булінгом та травлею зі сторони однолітків.
А на вулицю йдеш в сільпоху? От в сільпо треба сходити, і ти одягаєш сумочку.
Така сумочка. В сільпоху я ходжу ось з цим.
Тоді можна взяти і цю сумочку.
Ну, а реально в тебе були випадки, де за сумку тебе могли там забулити, да?
Якщо цього немає, то. Да, звісно, і за сумку, і за зовнішній вигляд, і ну це постійно, з самого дитинства це все йде і ніяк воно не закінчується. Чомусь дуже сильно всіх хвилює, як ти вдягаєшся, що ти собі там малюєш на обличчі. Не знаю чому. Але, бачиш, незважаючи на це, мене все одно дуже багато яскравих речей. Бачиш, тут навіть немає майже нічого чорного.
На питання ведучої про те, наскільки часто йому доводиться ним користуватися, Андрюшин відповів, що це вже п'ятий балончик. Схоже, у наш час стиль – це не просто спосіб самовираження, а ще й виклик для суспільства, який доводиться захищати не лише аргументами, а й перцевим балончиком. А як ви ставитесь до питань самозахисту в наші часи? Пишіть свою думку в коментарі. Співак Макс Барських дав відверте інтерв'ю Раміні Есхакзай на її ютуб-каналі, де згадав про своє дитинство в Херсоні та поділився тривогами через постійні обстріли міста. Барських розповів, що виріс у теплому та яскравому Херсоні, де проводив свої перші незалежні вечори з друзями. Разом вони прогулювали уроки, збиралися в центрі міста, ходили на секонд-хенди та раділи навіть найменшим покупкам. У сім'ї було небагато грошей, тому хлопці шукали можливості одягатися дешево, навчилися обережно зрізати цінники та повертатися додому з величезними пакетами шопінгу. Але зараз його рідне місто більше не схоже на те, яким він його пам'ятає.
Я боюся, що Херсона не стане. Він під постійними обстрілами. Росіяни щодня знищують місто. Там більше немає того життя, яке я пам'ятаю.
Барських зазначив, що більшість його знайомих давно покинули місто і тепер немає навіть із ким згадати ті теплі моменти дитинства. Колись він із радістю зустрічався з друзями, з якими навчався у школі та художньому класі, а тепер Херсон просто щодня витягують з життя рашисти. Попри це, він не втрачає віри та продовжує підтримувати своє рідне місто та людей, які залишилися там. Співак зізнався, що під час турів намагається відвідувати дитячі будинки, щоб подарувати дітям трохи радості, та зазначив, що вже і сам готовий до дітей. Однак зустрічі в дитбудинках залишають змішані емоції, радість від свята, але й біль через їхні непрості долі. Барських хоче займатися цим частіше та вже думає над програмами, які допоможуть дітям отримати краще майбутнє.
Як довго ти їздиш в дитячі будинки і чому саме обрав цей напрямок?
Ну, насправді не так часто, як хотілося би, але коли є можливість, іноді ми їздимо з турами, з концертами, заїжджаємо в якийсь дитячий будинок, щоб подарувати дітям хоча б трішки щастя або якихось яскравих моментів. Але я кожен раз, коли я відвідую подібні місця, у мене є двоякі відчуття. З однієї сторони, я щасливий, що побачив дітей, подарував їм трошки свята, а з іншого боку, якось дуже прикро за їх трагічні історії, які, ну, з ними відбуваються. Мені хочеться частіше їздити. Я думаю, що з наступного року я щось буду придумувати, можливо, якісь програми, щоб якось більше бути причасним до того, щоб у дітей складалось гарне майбутнє.
Ну і наостанок найкраще з мережі TikTok за цей тиждень. Святослав Вакарчук зустрів свого фаната просто на вулиці. Павло Зібров заспівав прямо в супермаркеті з працівницею та болотні розваги на Росії від Васильєва.
Ну, так не працює. Будь-що може бути.
Я не здамся без бою.
Получше вообще.
І ти поклич мене, поклич, кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч. Браво!
Вот оно, дед. Ля-ля-ля-ля-ля, бегит, бегит.
Оголошую голосування за найкращий TikTok в коментарях. Вибір за вами. На сьогодні зірковий штурм завершується, але ненадовго. Світ шоу-бізнесу не спить. А отже, вже зовсім скоро ми зірвемо завісу над новими скандалами, драмами та несподіваними поворотами. Чи з'явиться Кіркоров у військовій формі? Чи Б'янка Цензорі знайде ще менш прикритий образ? А може, хтось із зірок вляпається в гучнішу історію? Дізнайтесь у наступному випуску «Зіркового штурму». До зустрічі!